Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сила в Бозі. Друге Коринтян дванадцять дев'ять. Краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Футболіст Крістіан Пулішич отримав декілька травм, які вплинули на його кар'єру. Він дуже засмутився, коли дізнався, що його не буде в стартовому складі команди в півфіналі Ліги чемпіонів. Однак він розповів, як Бог відкрив йому себе. «Я завжди звертаюся до Бога, і Він дає мені силу», – сказав він. «Я відчуваю того, хто завжди поруч зі мною. Не знаю, чи зміг би я щонебудь зробити без цього відчуття». Пулішич, зрештою, суттєво вплинув на хід гри, коли згодом замінив гравця та ініціював розумну гру, яка призвела до перемоги і забезпечила подальшу участь команди в чемпіонаті. Цей досвід надав йому цінний урок. Ми завжди можемо сприймати свої слабкості за можливості для Бога виявити Його неймовірну силу. Світ вчить нас покладатися на власні сили, якщо ми зазнаємо проблем. Натомість біблійна мудрість вчить, що саме Божа благодать і сила допоможуть нам пройти найскладніші обставини. Отже, ми можемо впевнено йти вперед, знаючи, що ніколи не самотні у своїх випробуваннях. Наші слабкості стають можливостями для Бога виявити свою силу, зміцнивши і підтримавши нас. Через свої випробування ми можемо славити Бога, дякуючи Йому за милість та оповідаючи про отриманий досвід іншим, аби вони також відчули Його любов. Коли ви намагались власними силами подолати труднощі, як шукати силу в Бозі? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, дякую, що Ти є джерелом моєї сили і щодня мене направляєш. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.